Всім привіт! Я Петро Обухов, і сьогодні просто чудовий день і чудовий тиждень. Я всіх вітаю. Чудові абсолютно новини з Росії, де палають 4 військових аеродроми. Це дуже приємно, дуже надихає. Можливо, це вплине на те, що стане менше ракетних атак з України. Можливо, це нарешті вплине на Трампа, який побачить, що ми не програємо війну і що ми можемо дати здачі. І, можливо, він нарешті захоче бути на стороні переможця. Подивимось, давайте поговоримо все ж таки про Одесу. В Одесі також було дуже багато всього цікавого. На цьому тижні в Одесі прийшов великий безпековий форум Black Sea Security Forum, який проходив цього разу в оперному театрі. Це вже вдруге він відбувається в Одесі. Його організовує народний депутат Олексій Гончаренко за допомогою британського депутата лорда Ешкрофта, який є великим другом України. Дуже класний захід і насправді дуже високого рівня. У нас давно в Одесі нічого такого не було. Цього разу було дуже багато статусних гостей. Ну, тобто ти гуляєш оперним театром, перед тобою йде колишній посол США Хербст чи інший колишній посол США Вільям Тейлор, і багато там депутатів різних парламентів європейських, послів, був п'ятий президент України Петро Порошенко, був колишній посол України в США Чалий, був командувач Нейшпапа, була посолка Канади. Ну і зірка цього форуму – це колишній голова ЦРУ та колишній держсекретар США Майк Помпео. Держсекретар – це, здається, третя особа в Америці, яка займе посаду президента, якщо загине президент і віце-президент. То це дуже така впливова людина, і дуже приємно, що він доїхав до Одеси. Він займає жорстку проукраїнську антиросійську позицію. Це видно було по його публікаціях там в Твіттері за всі ці роки. Як він підписував у Кримську декларацію про те, що Америка ніколи не визнає Крим російським. І це дуже такий великий друг України, і дуже приємно, що він приїхав до Одеси. І це такий рівень. Насправді такі форуми, вони, очевидно, не несуть якоїсь миттєвого результату. Ніхто не приїхав на цей форум з подарунками ракет чи танків, чи чогось такого. Але було дуже багато представників людей, які виробляють стратегії і в Америці, і в адміністрації Трампа, і в Європейському Союзі. І дуже правильно, щоб всі ці люди, по-перше, спілкувалися один з одним, по-друге, щоб вони були в Україні, щоб вони бачили, заради чого і кого вони підтримують, щоб бачили, що ми тут живемо, що в нас відновилась морська торгівля. До речі, це єдиний безпековий форум про Чорне море, який фізично проходить на Чорному морі. Всі інші чомусь проходять десь поодаль. І я дуже задоволений, що це відбулося в Одесі, дуже великий рівень. Не можу навіть пригадати всіх важливих людей, хто був на цьому форумі. І дуже класно, що він був в Одесі. Під час бесіди з Майком Помпео Олексій Гончаренко попросив його передати Трампу таку пропозицію, що ось в Одеському оперному є імператорська ложа, яку будували, коли ще була Російська імперія, і в цю ложу повинен був приїжджати російський імператор, і що ось Путін мріє побувати в цій ложі, але ми запрошуємо Дональда Трампа. Ну і розуміючи особливості характеру Дональда Трампа, я вважаю, що це супердоречна пропозиція. І якщо Дональда Трампа і приймати десь в Україні, то тільки в Одеському оперному театрі. Дуже багато золота, дуже багате таке місце, йому там сподобається. Під час цього форуму була відкрита нова скульптура нашого скульптора Михайла Реви в грецькому парку. Він сказав, що він задумав цю скульптуру ще коли був студентом, і ось нарешті він зміг її реалізувати. Це відбулося в рамках такого відкриття форуму. Спонсором цієї скульптури став Пантелеймон Бумбурас, який також був спонсором відбудови всього грецького парку. Дуже йому за це вдячний, дуже класний парк. І приємно, що місто хоч потрохи, хоч щось стає кращим, цікавішим. Не може бути міста без скульптур. І ми повинні далі розвиватись. А от ще одну скульптуру також Михайла Реви встановили біля траси здоров'я на спуску Гулова Гуленка, це колишнього віце-адмірала Азарова. І ось тут є такі питаннячка, тому що все це відбувалося за спонсорства такого бізнесмена Ткача, який є власником компанії «Герц», який хотів займатися електронним квитком в Одесі, але ми не дали йому це зробити, який зараз намагається влізти в сферу паркування, щоб заробляти на сплатах за парковку. Поки що цього не відбулося, але подивимось. І ось він збудував житловий комплекс прямо на схилах, на трасі здоров'я, там, де колись був паркінг. Дуже шкода, але ще у часи Костусєва йому віддали цю ділянку в приватну власність. Тож, на жаль, він мав право щось там будувати. І ось в рамках приведення до ладу цієї території був зроблений ось цей спуск, це коло там розворотнє. Була поновлена розмітка на трасі здоров'я на відстані десь приблизно метрів 100. І були встановлені такі антипаркувальні стовпчики і велосмуга. Відразу кажу, я не маю до цього жодного стосунку, це не робили за бюджетні кошти. Ця розмітка мені не подобається, вона не дієва, фактично ніяка там велосмуга не потрібна. І ось навіть на фото, яке опублікувала мерія, видно, що велосипедист їде не велосмугою, яка відокремлена там стовпчиками, а по смузі для автівок. Там потрібно було робити ці стовпчики посередині, по осі дороги, щоб не паркувалися автівки. Зроблено, на мій погляд, неправильно, і це точно не є такою індульгенцією за забудову склонів. У війні Юрія Дегаса з Геннадієм Трухановим поки що перемагає Юрій Дегас. Тут я помилився, я вважав, що Труханов його дотисне, тому що позиція мера – це дуже впливова позиція, і з нею дуже важко боротись. Але знайшлась більш впливова позиція – це позиція очільника обласної адміністрації. Олег Кіпер видав розпорядження як голова військової адміністрації, що він забороняє робити будь-які роботи на пляжі, які мерія забрала собі назад, які розірвала оренду, пляж Келетон. Він забороняє привозити туди комунальну техніку, виносити звідти майно, яке належить Дегасу. І він пропонує мерії поновити цей договір. Я не думаю, що вони це зроблять. Також заборонено будувати басейн для людей з інвалідністю. Дуже цікаво, як це буде далі розвиватися, але можна сказати, що зараз ось в цьому пляжі, в пляжі Келетон, переміг Дегас. Звісно, що у мерії ще купа важелів, вони можуть не допускати туди транспорт, Вони можуть відключити водопостачання, електрику і максимально ускладнити роботу. Я не думаю, що Олег Кіпер буде постійно втручатись, там надавати якісь постійно розпорядження як голова військової адміністрації, але ось тактично зараз перемога за Одесу. Комітет виборців України підвів підсумки оцінювання депутатів. Це вже не перший рік робиться, і не перший рік вони там складають рейтинги, хто п'ятірку отримав, хто одиницю. Я вже котрий рік поспіль отримую там п'ятірку. Чесно кажучи, особливої радості мені від цього нема, тому що цей рейтинг, він такий досить штучний. Ну, тобто, наприклад, вони перевіряють, чи веде депутат прийом, чи веде він свою сторінку в соціальних мережах, і там, чи відвідував він всі сесії. Досить формальні критерії, яким я, звісно, відповідаю, але я не думаю, що це якось глобально на щось вплине. Приємно, але така дрібничка. З нашої фракції 4 людини отримали п'ятірки, а загалом п'ятірки отримало 10 депутатів міськради. Ну а одиниці отримали ті, хто не є депутатами, хто поїхав за кордон, хто там не заповнює навіть декларацію. Ну таке. В Аркадії люди помітили будівельників за парканом і думають, що там починаються знов будівельні роботи. На жаль, дійсно там є всі дозволи, вони були видані Трухановим ще у 2018 році. Тоді ж була видана земля, тоді планувалось побудувати такі три величезні будинки. Я не знаю, які зараз плани, але з точки зору всіх дозволів, на жаль, в них вони всі є, і скасувати їх дуже важко. Але було дуже дивно почути в інтерв'ю Труханова на цьому Black Sea Security Forum, що ось там вони, хтось там, якісь люди споплюжили Аркадію, а ось та Аркадія, яка була раніше, в його дитинстві, вона йому подобалась більше. А він тут ні до чого, так просто спостерігає. Це дуже смішно дивитись, але він має рацію, тому що Геннадій Труханов – це людина року. Так, він отримав премію «Людина року 2024» в Києві. Чесно, я не розумію, навіщо це робити. Це виглядає досить крінжово. Всі ці премії, там топ-100 впливових одеситів, людина року, вони всі продаються за гроші, вони ні на що не впливають. Давайте я зацитую, за що він отримав цю нагороду. Номінація «Міський голова» визначає очільників громад, які зробили вагомий внесок у розвиток міст, покращення інфраструктури та підвищення якості життя мешканців. Ось дуже в нас покращилась якість життя мешканців і інфраструктура, особливо в Аркадії. До речі, на цьому тижні також виповнилось 11 років, як Труханов займає посаду міського голови. На мій погляд, не відбулось такого значного покращення інфраструктури та якості життя. Місто стагнує, і ми вже пасемо задніх навіть не після Львова, а після Вінниці. Навіть в Житомирі, наприклад, є електронний квиток в громадському транспорті, а в Одесі досі нема. В Івано-Франківську трамваї, тролейбуси ходять за розкладом. Ніде нема такої забудови, ну, можливо, окрім Києва, як в Одесі. Але ось Труханов людина року. Це викликає таку тільки сумну посмішку. Але все в наших руках, ми можемо це змінити, ми можемо покращити наше місто, можемо все ж таки підняти його на нормальний рівень. І я сподіваюся, після війни ми цим займемося. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.